Інтернет-видання рясніють повідомленнями про те, що потужна магнітна буря у вересні спричинить кінець світу. Справді, магнітні бурі у вересні дві тисячі дванадцятого року очікуються, але буде їх небагато. двадцять другого вересня цього року буде надзвичайна магнітна буря. Вона буде однією з найсильніших за п'ять тисяч років, але до кінця світу вона не призведе. У цей день, двадцять другого вересня, можливі сильні збої електрики, погане самопочуття у метеочутливих людей, але нічого іншого екстраординарного не очікується. Магнітні бурі у вересні розпочнуться з восьмого вересня, а саме з шостої до десятої години ранку, десятого вересня з вісімнадцятої до двадцять першої години, одинадцятого вересня з чотирнадцятої до шістнадцятої години, чотирнадцятого вересня з п'ятнадцятої до вісімнадцятої години, шістнадцятого вересня з дев'ятнадцятої до двадцять третьої години, вісімнадцятого вересня з четвертої до десятої години ранку, дев'ятнадцятого вересня з опівночі до восьмої години, двадцятого вересня з тринадцятої до дев'ятнадцятої години, двадцять першого вересня з двадцять другої до опівночі. двадцять другого вересня магнітна буря розпочнеться опівночі і триватиме до дев'ятої години ранку, двадцять третього вересня з чотирнадцятої до п'ятнадцятої години, двадцять п'ятого вересня з двадцять третьої до опівночі, двадцять восьмого вересня з сімнадцятої до вісімнадцятої години, двадцять дев'ятого вересня з двадцятої до двадцять другої години.